Знаходжуся по вулиці Богдана Хмельницького. Це одна з найстаріших вулиць Львова. Приймаю в роботу квартиру, яку буду продавати. Хочу вам показати. Ось вулиця. 20 хвилин до оперного театру. Поруч будинку є базарчик. Багато будується нових багатоквартирних будинків. Сама квартира ось у цьому будинку австрійському. Будинок трьохповерховий, а квартира на першому поверсі. Зайшли у під'їзд, вхід парадний, вікна квартири виходять ось оцей двір. Двір охайний, чистенький, ось вікна квартири. До квартири є підвал 8 квадратних метрів. Заходимо у саму квартиру. Відразу заходимо в таку кімнату з невеличкою кухнею. Ванна, санвузол. І ось такі віконечка. Газовий котел на воду. В квартирі пічкове опалення. Вигляд у дворик. В квартирі 3,55 висота стель. Загальна площа квартири 33,7 квадратних метрів. В описі буде зазначена ціна і деталі цієї квартири. Кого цікавить, звертайтесь, залишаю свій номер. Гарного дня!